Катерина Перелісна. Писанка. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Ми сьогодні рано встали, різні фарби готували. Із цибулі, із кори, з ягід, квітів і трави. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої й нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, і поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць. Та як шосте закінчила, тато мовив: «Молодець! Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращі напишу». Дітки, з давніх давен до Великодня люди виготовляли писанки та крашанки. Писанки – це яйця, які розписували різноманітними орнаментами і символами, які відображали те, що люди просили у Бога. А крашанки – це яйця просто пофарбовані в якийсь один колір. Іноді це була шелуха луку, то будуть коричневі, є харчові барвники, вони виходять сині, рожеві, червоні. На писанках можна зустріти різні візерунки, які є символами оберігами, символами любові, символами багатого врожаю. Наприклад, символами оберегами є сонечко або ружа. Ось подивіться, як вони схематично зображуються на писанках. Олень та зозуля з давніх давен є символами любові, тому якщо зобразити ці символи на великодніх яйцях, у вашій родині пануватиме любов. Наші люди завжди були працьовиті і намагалися виростити багатий врожай. То навіть, щоб просити у Бога допомоги в цьому, на великодніх яйцях робили зображення такі, як берегиня, півень, квітка, смерека, ріжки, соняшник, грабельки, безконечник, ось така як хвилька, називається безконечник. Отже, ці символи вони мали сприяти багатому врожаю. Отже, дітки, вам буде завдання розписати свою писанку на аркуші паперу. Можна олівцями, можна фломастером, як вам зручно. А для цього виберіть ті символи, які вам до вподоби, чого б ви хотіли попросити для своєї родини. Чекатимемо на ваші роботи.